Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, це чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес.
Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Там та-ба-да-ба-дам, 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 та-ба-да-ба-да-ба-да. Там та-ба-да-ба-дам, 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 та-ба-да-ба-да-ба-да. Принеси весно нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весно нам радощі, радощі. Хай всюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна.
Прийди, весно, в наші села, принеси нам дивних див, очі сині й весело, з хуртовинами садів. Там таба таба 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 там там таба таба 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 там. Принеси, весно, нам рясні душі, рясні душі, принеси, весно, нам радощі, радощі. А сюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна. Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй.
Доброго дня, шановні гості, дорогі учасники нашого фестивалю.
І ось прийшла весна, найпрекрасніша пора року. З її приходом оживає природа, повертаються з далеких країв птахи, зодягаються у зелень ліси та діброви. І саме з приходом весни у нашу оселю приходить найголовніше свято християн – Пасха.
Дорогі друзі, учасники міського фестивалю декоративно-ужиткового мистецтва, Центр творчості дітей та юнацтва радий вас вітати у цій залі. Мабуть, важко уявити собі Великдень, мабуть, важко знайти людину, яка б не згадувала весняні дні дитинства, коли мати ставила на стіл пахучу пасочку в оздобленні зелених паростків та яскравих крашенок. Великдень в українців завжди асоціюється із писанкою. І це не дивно, адже розписане по-мистецьке яйце і око радує, і нечисту силу відганяє.
Писанка – це витвір мистецтва. Недарма все найкраще в Україні порівнюють з писанкою. Про гарну дівчину часто кажуть: така гарна, мов писанка. А Тарас Шевченко змалював українське село такими словами: «Село на нашій Україні, неначе писанка село».
В рамках нашого фестивалю ви зможете побачити прекрасну виставку, створену вихованцями нашого закладу.
Отримати масу позитивних емоцій та весняний настрій.
Та традиційно взяти участь у майстер-класах з виготовлення великодніх сувенірів та виконання традиційних та нетрадиційних технік писанкарства, які проведуть для вас педагоги Центру творчості дітей та юнацтва, народні майстри художніх промислів.
До слова запрошується педагог Центру творчості дітей та юнацтва, керівник гуртка «Писанковий рай», майстер народних промислів Сав'юк Надія Юріївна.
Пташине яйце, розписане мініатюрним орнаментом, називається писанкою. Писанка – одна із стародавніх форм українського народного розпису, в якому наші предки втілювали свої прагнення, віру. Зрештою, писанка – символ весни, сонця, повернення природи до життя. Писанки характерні майже для всіх європейських народів, як і для давніх народів Африки та Азії. Під час розкопок знайдені розписані страусині та гусячі яйці, а також керамічні, глиняні, а також золоте яйце, датовані ці яйці 3000 років, 300 до нашої ери. З писанкою пов'язано безліч легенд, повір'їв, переказів, традицій, обрядів. В народі кажуть, що писанка – це енциклопедія українського народного розпису. Значення яйця як життєдайної сили було надзвичайно великим. Писанка лікувала людей, охороняла житло від злих духів та злих людей, від пожежі, блискавки, сприяла родючості землі. У давнину і сьогоденні виготовляють природні барвники з кори дерев, трав і квітів. Сучасні писанки можуть створюватись в різноманітних техніках з використанням синтетичних барвників. Існують, якщо ви вже все розглянули, існують традиційні і нетрадиційні техніки виконання. Традиційні – писанка, крашанка, дряпанки, правда, тут у нас нема, мальованка. Тут травлення йде і мальованка. Нетрадиційні. Це писанки оздоблені бісером, дорогоцінним камінням, золотом, сріблом, а також шкірою, вовною, соломкою, аплікацією тощо. Їх дуже багато різноманітних технік. Я вам покажу. Бісер десь у нас був.
Бісер, так? Вовна.
Юрівна, вовна на стенді.
Вона там. Ну, тут більше традиційні. Ну, ще до нетрадиційних нова техніка, карандаш, так? Вишивка бісером є. Бачите, як гарно. О. Давайте ще поговоримо, що значить колір на писанці. Колір, жовтий колір означає світло, тепло, надія на кращий урожай, на краще життя. Червоний – любов, радість, а також Воскресіння Ісуса Христа. Так? Зелений – пробудження природи, надія на кращий урожай. Синій – здоров'я, здоровий дух. Білий – чистота, світло людської душі. Чорний – продовження нашого життя в потойбіччі і зв'язок з нашими предками. Чорні писанки найважче писати. Зараз такий складний час в Україні, іде війна, але найбільш популярні стали, як на вашу думку, які писанки? Українською символікою, жовто-блакитні. Значить, з символами нашої батьківщини. Що ми бачимо? Тризуб, маки, колоски, наш прапор, тризуб, ангел-охоронець. Бачите, тризуб і водночас і лялька-мотанка. От. Ви можете собі роздивитися, оці писанки називаються травлянка. Це гусяче яйце витравлене оцтом, такі утворює узори. Ну, тут оці от краще видно. Ще хочу вам розповісти коротко, які орнаменти у нас є на писанці. Є геометричні орнаменти. Маємо геометричні, так? Рослинні. Рослинні орнаменти. Орнітоморфні. Орнітоморфні – це зображення птахів, різноманітних птахів. То можуть бути голуби, лелеки, курочки, качечки, так? Тут, щоб було видно, бо там на білому не видно, тут є і тризуб, і такі курочки невеличкі, так? От, ластівочки. Тут є, літають ластівочки.
Це все вручну чи фабричне?
Це все ручна робота. І оці білі, на цих білих писанках, там є і тризуб, і всі писанки з птахами.
І орнітоморфні. Орнітоморфні то у нас зображення там, де риби зображені, тварини зображені. Тварини можуть бути баранчики, коники, олені. Отут є у нас баранчики. От ще одні баранчики, тут є і птахи, і олені, риби. Риби, бачите, як сільотка. Он ще одні риби. Так що безліч всяких орнаментів. Дякую за увагу. Надіюсь, що гарно провести вам час на майстер-класах.
Тепер для створення хорошого настрою давайте послухаємо виступ учасників зразкової дитячої хорової групи пісні «Фантазія». Керівник Дмитрук Тимченко Тетяна Григорівна.
Христинка, сядь. Христуня, сядь. Сядь.
Озвались дзвони великодні, і чути скрізь Христос воскрес. Хороший світлий день сьогодні, у сонці скупаний увесь. Боже, дай щастя країні, кожній родині, кожній людині, спокій ми збережи у серцях, завжди в житті ти освітлюй нам шлях. Несемо крашанки казкові, а в серці віра і любов.
У наших мріях і у слові до Бога ми йдемо знов. Боже, дай щастя країні, кожній родині, кожній людині, спокій мир збережи у серцях, завжди в житті ти освітлюй нам шлях. Боже, дай щастя країні, кожній родині, кожній людині, спокій мир збережи у серцях, завжди в житті ти освітлюй нам шлях.
До слова запрошується директор Центру творчості дітей та юнацтва, заслужений працівник освіти Миханчук Світлана Миколаївна.
<clears throat> Любі діти, зараз ви всі підете на майстер-класи із педагогами, будете вчитися, хто вже трошки, можливо, вміє вдосконалювати свою техніку написання великодних яєць. Треба пам'ятати єдине, коли ми пишемо писанку, крашанку, про що треба думати? Це має дуже велике значення. Ті думки, які ми вкладемо, коли ми будемо писати, малювати цю крашенку, вони обов'язково збудуться. Тому думки мають бути тільки хороші, тільки світлі.
А зараз у нас з вами яка мрія? Одна єдина на всю нашу країну. Яка? Ми всі хочемо, так, вірно, ми всі хочемо перемоги і ми всі хочемо миру. Тому всі ми будемо думати тільки про одне, щоби найшвидше наступив мир, щоби живими залишилися хто? Наші з вами воїни-захисники, щоб вони повернулися додому і щоб ми всі жили знову так, як ми жили, в мирі, в злагоді, в добрі, в любові один до одного. Домовилися? Ну, молодці. А зараз для того, щоб вашим педагогам на ваші гуртки ми виготовили такі гарні на пам'ять подяки про те, що в такий буремний рік ви брали участь. Тому Щепанська Ольга Васильівна, керівник гуртка «Берегиня». Ольга Васильівна біжить помаленьку. Так, гурток «Колібрі» Савченко Тетяна Петрівна. Тетяна Петрівна. Денисюк Людмила Петрівна. Гурток «Палітра». Пархомчук Наталя Павлівна, гурток «Дивосвіт». Мельник Ольга Олегівна, левоконструювання. Юрашко Надія Васильівна, веселкові кольори. Подивитися заодно на всіх наших педагогів, бо ми ж по різних філіалах розкидані. Пруська Олена Віталівна, гурток «Сувенірна майстерня». Сав'юк Надія Юр'ївна, гурток «Писанковий рай», ви її бачили. Пархомчук Анастасія Васильівна, «Чарівна голка», гурток. І зразкова дитяча хорова студія духовної пісні «Фантазія». Сьогодні брала участь керівник Тетяна Григорівна Мих. Грамота Кулікова Ліда, це ведуча гурток «Дивововна». Ліда, вона у нас приїхала здалеку, але як гарно говорить українською мовою. Вона з Криму, так, з Севастополя. І Софія Шаблій, гурток також «Дивововна». Так що всім вам успіхів, здоров'я і всього найкращого. І щоб ви мали смачну паску і смачне яєчко.
Свяченого яєчка, доброї паски і сонця окрайчик з Божої ласки.
У мирі та щасті, добрі та любові святкуйте Великдень в родинному колі. А тепер всіх бажаючих просимо прийняти участь у майстер-класах. Хорошого настрою!
Успіхів у творчій роботі!
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки з торбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крісито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде в мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку Посадили, смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.